Нові податкові реалії для малого бізнесу вимагають ретельнішої звітності та вчасних розрахунків із державою. Тож, чи ризикують потрапити в поле зору податківців фізособи, які насправді не ведуть бізнес? Як діяти підприємцям, які прагнуть вести бізнес відповідно до законів, але переймаються, що не встигають за змінами? Про це все сьогодні говоримо із експертом економічного дискусійного клубу Олегом Пендзиним, який є присутнім в нашій студії. Дякуємо вам, пане Олеже, що ви сьогодні тут. Вітаю вас.
Та я вас також вітаю.
І пропоную спочатку послухати представників податкової служби. Податківці закликають підприємців приділяти значну увагу законності бізнесу, бо, мовляв, перевірки триватимуть попри мораторій на перевірки бізнесу.
До цього мораторія рівень наших перевірок в середньому 120 перевірок, а то більше підрозділи здійснювали за місяць їх фактичних перевірок. На сьогоднішній день з урахуванням мораторію кількість перевірок фактичних буде зменшена, скорочена.
Щоб зрозуміти, про що вона говорить.
Але це буде стосуватися і все ж таки перевірки будуть продовжуватися по платниках, по суб'єктах господарювання, які мають основний вид діяльності, займаються подакцизною групою товару, це перевірки будуть далі продовжуватися, і по платниках, які мають високі ступені ризику і мають ризики для того, щоб підрозділи все ж таки аудиту і акцизу зробили ці перевірки. Тобто фактичні перевірки, які стосуються саме перевірки фіскальних чеків, наявності, відсутності касових апаратів, вони не будуть зупинятися.
Пане Олеже, почнімо з того, що цього літа в фінансовому житті українців з'явились такі нова реалія, тобто так звані листи щастя, коли податківці запрошують до податкової для надання пояснень. І почалось ще у травні, і лише за оцей один місяць понад 303 тисячі українців отримали таке запрошення до податкової. Їх підозрюють у підприємницькій діяльності без реєстрації ФОП. Підставою тоді стали грошові перекази через платіжну систему «Нова Пей». Тож, що це було? Давайте пояснимо. І чи за останній час поширилася ця практика взагалі? І чи встигли взагалі зрозуміти українці, як не слід діяти, аби не потрапити в поле зору податкової?
Ні, ну дивіться, перший момент. Треба платити податки чи ні? Ну, перше питання, від якого давайте будемо відштовхуватись. Ну, треба, правда?
Угу.
Ми з вами йдемо в Європу, так?
Зрозуміло. Зрозуміло, так.
Ідемо? Ідемо. В Європі що? Всі платять податки.
Детінізація, так.
Ну, детінізація – це окреме питання, але в будь-якому випадку, коли ми з вами говоримо про фізичних осіб, ми маємо розуміти з вами, що, по-перше, податки треба платити, це зрозуміло. Другий момент.
А нічого нового не сталося ні минулої осені, ні цієї весни. Ну, тобто треба розуміти наступне. Дивіться, у нас з вами є податковий кодекс, який прийнятий бозна коли. В податковому кодексі там є чітко написано, що будь-який дохід фізичної особи оподатковується за ставкою податку на доходи фізичних осіб 18%, ну і зараз доданий ще от воєнний збір 5. Ну, тобто нічого ж нового не сталося. Тобто з моменту прийняття податкового кодексу кожна людина, яка отримує будь-який дохід, має з нього сплатити ПДФО. Ну, нічого ж не змінилося.
Так.
Питання в іншому. Питання в тому, що податкова фізично не може відстежити всі отримані кошти людьми, а люди, відповідно, бігти і писати декларації про доходи ніхто ж не спішив ніколи. Чому, власне, з питання з NovaPay виникло? Значить, дивіться, в нас є банківська таємниця. На сьогоднішній момент без відповідного запиту з суду у нас банк не дає інформації про наші з вами операції, транзакції по рахунку.
Транзакції. Угу.
Ну, тобто тут, якщо ви там, в нас відповідно є там певне обмеження, є, скажімо, меморандум з банками підписаний, є обмеження Нацбанку по отриманню там відповідних коштів на наш картковий рахунок, тобто, але це не податковий момент, це питання фінансового моніторингу, це питання походження коштів. В дійсності фінансовий моніторинг і банки не цікавлять, чи сплатили ви податки, чи не сплатили. Їх цікавить походження грошей, щоб це не було відмиванням коштів, отриманих злочинним шляхом, і фінансуванням тероризму. Чи сплатили ви з тих коштів податки, чи ні, банк не цікавить, і жодної інформації з приводу того, які кошти до вас приходять на рахунок, він в податкову не надає. Тобто це також треба розуміти.
Угу.
Тобто податкова знову не отримала якихось додаткових повноважень, вона і так мала ті повноваження, просто фізично відслідкувати всі транзакції кожної фізичної особи вона не може.
Неможливо. Угу.
Що відбулося? Відбулося наступне. Нова пошта відкрила свою платіжну систему NovaPay. Вона не є банківською установою. І по запиту від податкової вона надала інформацію податковій в межах своєї платіжної системи. Тому що на нову пошту не розповсюджуються вимоги закону про збереження банківської таємниці. Вона не є банком. Тобто вона надала інформацію, і саме по інформації NovaPay, оцієї, власне, платіжної системи, і податківці почали розсилати оті так звані листи щастя по відношенню до тих людей, що, оплачуючи покупки через, власне, цю платіжну систему, формально отримували дохід, який вони мали задекларувати.
Так.
Тобто, ще раз, дивіться, нічого нового в українському законодавстві не з'явилося.
Ми з вами як жили, так і живемо в умовах.
Так, ну зрозуміло.
Так, це раз.
Так. Угу.
Другий момент. Платіжна система – це не банківська установа. Якщо ви отримуєте кошти на картку, банк не буде подавати інформацію щодо вас в податкову. Ну, тобто, треба просто розрізняти, в зв'язку з чим виникла ота проблематика.
А пане Олеже, коли ми говоримо про те, як можуть взагалі податківці, чи можуть відстежувати банківські рахунки, чи моніторять вони, якщо вам відомо, соціальні мережі? В Інстаграмі є багато інтернет-магазинів, да, маркетплейси, онлайн-платформи, OLX, Prom.ua і так далі, з метою виявити незареєстрованих підприємців. Та взагалі,
Дивіться, зараз тільки є відповідні законодавчі акти, проекти законодавчих актів. До речі, вони в тому числі і були генеровані народними депутатами, і частково є пропозиції від уряду, у відповідності до яких інтернет-площадки мають виступати податковими агентами вашими. Що це означає?
що це, да, поясніть мені.
Це означає наступне, що якщо інтернет-площадка, де ви офіційно зареєстровані, де є ваш ідентифікаційний код, ваші банківські дані, відслідковує, що на ваш рахунок прийшли гроші, тобто ви щось продали, вона буде зобов'язана оподаткувати цей дохід податком на доходи фізичних осіб. От такий момент. Це тільки законодавчий акт, це проект законодавчого акту, ще рішення по цьому немає.
Тобто це ще не працює.
Та наступний момент. У нас з вами є ще один проект законодавчого акту щодо оподаткування всіх поштових пересилок, які приходять за кордону. Але це є проект. На сьогоднішній момент Верховною Радою ці законодавчі акти не прийняті. І, тобто ні OLX, ні там якийсь умовний Uber, який там хтось користується, їздить на машині і, власне, через Uber отримує замовлення. Якщо будуть відповідні законодавчі зміни, Uber буде, наприклад, там податковим агентом, і він буде за вас сплачувати, якщо ви працюєте в цій мережі, буде оплачувати за вас податок на доходи фізичних осіб.
А зараз?
Зараз цього немає.
А які інструменти є у податківців, аби встановлювати особисті дані, чи взагалі вони мають, і відповідно направляти запит до фізичних осіб?
Ну, дивіться, от ми зараз з вами, от дивлячись цю всю історію, ви правильно в підводці сказали, що це стосувалося виключно NovaPay.
Угу.
Тобто жодної інформації від банків до податківців не надходило. Якщо будуть якісь зміни в законодавстві по банківської таємниці, якщо щось буде мінятися в законі про банки та банківську діяльність, це, безперечно, Цілком імовірно, по-перше, це буде дуже широко обговорено, люди будуть знати, і ми з вами користуємося соціальними мережами, це буде активно обговорюватися. На сьогоднішній момент поки що цього немає.
Такого немає. Такого немає.
Так.
Пане Олеже, і до іншого тоді питання. Податківці також почали розсилати листи з пропозицією добровільно задекларувати доходи. Про це, принаймні, деякі адвокатські бюро, контори інформують. До прикладу, компанія Янківа Богдана. Листи, очевидно, приходять фізособам, щодо яких податківці мають певну інформацію. Так? Тобто, можете пояснити, кому саме приходять ці листи, про що ми говоримо, та які саме дані збирає податкова про фізосіб і що спонукає податківців до розсилання цих листів?
Ну, податківців спонукає закон про податковий кодекс, де чітко написано.
Ну, я маю на увазі, кому саме, зрештою, фактично це.
Так. Ну, ми ж з вами тільки що проговорили про NovaPay, та? У нас з вами є на сьогоднішній момент соціальні мережі, які активно використовуються громадянами для здійснення тих чи інших, ну, скажімо, актів реалізації тих чи інших товарів, які вони виробляють. І якщо загальний обсяг реалізації достатньо великим, а людина не зареєстрована як фізична особа-підприємець, то, безперечно, через контрольні закупки, ну, є ж такий механізм, та?
Угу.
Через інші методи, ну, тобто, коли там податківець умовно звертається до громадянина через там якусь соціальну мережу з проханням щось продати, він отримує формально цей товар, оплачує його, і на підставі цієї контрольної закупки він може запропонувати, податкова служба може запропонувати фізособі добровільно задекларувати отримані доходи. Ну, тобто через контрольну закупку виходять на тих, хто не сплачує податки.
Угу.
Але ще раз повторюю, на сьогоднішній момент передачі даних від банківських установ до податкової з приводу ваших, скажімо, операцій по вашому рахунку цього немає. Так що це не може бути основою для надання вам якихось листів щастя.
Дякую вам за це роз'яснення, пане Олеже. І перейдемо до іншої теми, про яку я на початку так трохи сказала. Це такий біль підприємців, касові апарати. За невидачу чеків тривав такий мораторій, тобто був зменшений штраф, тобто санкції були інші. І минуло близько 2 років, як держава поновила права контролюючих органів за повноцінне скасування штрафних санкцій. Натомість, як ми знаємо, дозволила тимчасово зменшити розмір цих штрафів до 25% і 50%. Тож це все робилося з метою, аби бізнес встиг адаптуватися до нових умов. То чи встиг бізнес адаптуватися?
Ну, треба платити податки чи не треба? Ми ж вертаємося з того, з чого почали. Ну, якщо податки платити треба, і якщо є механізм чітко розроблений в межах чинного законодавства, любий підприємець, який здійснює підприємницьку діяльність, яка передбачає наявність РРО, наявність власне касових апаратів, він має належним... До речі, це ж не тільки фізичний касовий апарат, може бути і електронний чек. Ну, тобто є різні механізми, але в будь-якому випадку це треба робити. І ще раз треба чітко розуміти, що у той мораторій, який зараз на 5 років на перевірки, будуть, власне, заподіяні в зв'язку з пропозиціями нинішнього Кабінету міністрів, він у випадку чогось вас не врятує від того, якщо ви не будете користуватися касовим апаратом, і податкова побачить цей момент, ну, в тому числі і в вигляді контрольної закупки або ще щось.
Угу.
Ну, тобто, дивіться, є законодавство, яке треба виконувати. І мораторій це просто зменшить тиск досліджень з приводу вашої діяльності зі сторони податкової. Але є планові перевірки, тобто є речі, які в будь-якому випадку будуть існувати. Ну, тобто ви в будь-якому випадку будете, є камеральна форма аналізу вашої діяльності без приходу на ваш бізнес безпосередньо.
Угу.
Ну, тобто є ж різні механізми контролю.
Пане Олеже, тобто зараз штрафи за невикористання касових апаратів та невидачу чеків знову стягуватимуться в повному обсязі. Це, нагадаю, 100...
Якщо не буде якихось інакших змін, якщо не буде, та.
Якщо не буде. 100% вартості товарів при першому порушенні, 150 при кожному наступному. Тобто ці цифри, ці штрафи, про які я тільки сказала, це посильні для малого бізнесу? Чи є взагалі виключення, хто може цих штрафів уникати, коли ми про це говоримо?
Ні, ну дивіться, є особливості там здійснення підприємницької діяльності в зоні бойових дій. Там є моменти, пов'язані з іншими нюансами з приводу вашої діяльності.
Угу.
Але дивіться, є ж українське законодавство, яке на сьогоднішній момент вимагає певних дій від підприємця. Ну, мені важко зараз коментувати, напевно, треба питатися податківців, але коли ми з вами обговорюємо вимоги щодо виконання законодавства, ну, якщо будуть якісь от мораторії на 5 років, та, ми про це почули, є рішення відповідне, є постанова Кабміну, тобто є певні дії, які аргументують, чому це здійснено. Та? Якщо будуть якісь зміни там в законодавстві, ми про це з вами почуємо, можемо говорити. Поки цього немає, всі працюють в межах тих вимог, які є сьогодні.
Чи тоді таке питання, варто намагатися оскаржити штрафи, якщо, наприклад, порушення сталося через з об'єктивних причин, наприклад, збій в роботі обладнання?
Ні, ну ніхто ж не забороняє вам здійснювати оскарження. Більше того,
Ну, наскільки це ефективно може працювати в цьому випадку?
податківці завжди говорять, якщо вас щось не влаштовує, прошу оскаржувати. Тобто вони ж не заперечують.
Ніхто нікому не заважає це робити. Інша справа, що це достатньо процес довгий.
Так, от я про це, про нюанси хотіла вас розпитати.
Але в будь-якому випадку, якщо ви абсолютно впевнені в вашій правоті, якщо ви впевнені в тому, що це є об'єктивні підстави, які дають вам право на послаблення і, скажімо так, певні пільги з приводу тих чи інших речей, ви маєте право подати, і суд, як правило, в даній ситуації стає на сторону. Просто ви маєте бути готові, що обов'язково буде і апеляція, і касація. Тобто в даній ситуації державний орган, який буде захищати своє рішення, він буде проходити всі інстанції, тому це вимога, власне, ну і ви маєте розуміти, що у вас будуть додаткові витрати на адвокатів, які будуть супроводжувати вашу, на юристів.
Угу.
Ну, тобто порахуйте, що вам вигідно, так.
Тобто це такий тривалий процес. Угу. Пане Олеже, з цією темою зрозуміло, хотіла поговорити про наступну. У серпні в Україні запрацювала концепція відкритого банкінгу. Я поясню, що це означає, що банки та небанківські компанії, у яких відкриті рахунки українців, нібито будуть зобов'язані надавати інформацію про такі рахунки третім особам на вимогу клієнта. Що це означає?
За вашої згоди.
За вашої згоди, що це означатиме на практиці для власників банківських рахунків? Чи взагалі це розширює інструменти податківців для доступу до фінмоніторингу?
Та ні, ну, дивіться, ну просто щоб ви розуміли, це ж мова буде йти про наявність у вас рахунку.
Розкажіть простою мовою для тих, хто цікавиться. Та?
Це ж не буде мова йти про те, які обороти йдуть по цьому рахунку. Ну, тобто, ну так, банківська таємницю ніхто ж не відміняв.
Тобто просто про наявність рахунку і не більше. Угу.
Ну, тобто, більше того, якщо за вашої згоди ви даєте доступ до ваших персональних даних банку і даєте згоду на те, щоб банк повідомив третю особу про наявність у вас рахунків тих чи інших, ну, це ваше право, але ще раз повторюю, жодної інформації по операціях по рахунках ніхто надавати не буде, тому що це є чітко законодавством визначено, в який порядок можна отримати подібну інформацію. Так що, ну, тут немає жодних порушень чинного законодавства.
Угу. І приводів для того, аби хвилюватися.
Ну так, звісно, ну безперечно.
Пане Олеже, ще одна податкова новація – це звільнення надавачів соціальних послуг від сплати податку на додану вартість. Відповідні законодавчі зміни нещодавно набрали чинності. Єдина умова для звільнення від ПДВ – суб'єкти повинні бути включені до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. Тож, чи є запит на звільнення від ПДВ з боку бізнесу, адже цей фіскальний збір держава повертає платникові? Давайте пояснимо, про що саме йдеться простою мовою глядачам.
Ну, дивіться, ну, в будь-якому випадку ви ж 20% платите своєї доданої вартості. Ну, тобто ви купили товар, ви продали товар. Та різниця з того, що ви накинули, це є ваша додана вартість, або ви там пакуванням здійснювалися, або там ще якісь речі. Ну, здешевити товар на 20% – це однозначно Конкурентна перевага для бізнесу. Тому, якщо ви є надавач соціальних послуг, це є достатньо хороша пільга для того, щоб здешевили вартість вашої послуги чи вашого товару для кінцевого споживача. Тому я думаю, що це однозначний позитив.
Угу. Пане Олеже, і завершуючи нашу розмову, таке питання, що знаємо, що багатьох підприємців лякають штрафи за несвоєчасне подання звітності. Тож які терміни подання звітності, давайте нагадаємо, актуальні в поточному році, які штрафи загрожують за протермінування?
Ну, дивіться, в цьому ж році нічого ж не помінялося принципово. Ми ж живемо в умовах чинного законодавства. Є по кожному виду підприємця, по кожному там є свої терміни по фізичних особах, є свої терміни там по, скажімо, товариства з обмеженою відповідальністю, там, по приватних підприємствах. Ну, тобто кожен бухгалтер достатньо чітко розуміє, коли і що він має подавати. Більше того, процес подачі, якщо ще це і комп'ютеризований механізм, тобто якщо там є відповідний софт, який дозволяє передати в електронному вигляді звіт в податкову і отримати підтвердження про отримання, ну, це полегшує для бухгалтера можливість своєчасно подати звіт і не їхати в податкову і не вистоювати там черги.
Угу.
Ну, тобто, всі ті речі, вони ж не змінювалися. Там є певні послаблення по відношенню до того бізнесу, що знаходиться в зоні, власне, бойових дій, але...
Це саме в цьому році ми говоримо, чи послаблення?
Ні, воно ж було і раніше, та.
Це було. Угу.
Ну, тобто в даній ситуації там нічого не помінялося, і кожен бухгалтер з січня місяця починаючи, прекрасно знає, які вимоги його інспектора, який з ним співпрацює, для подачі звітності. І тут я думаю, що бухгалтери прекрасно орієнтуються в тих речах, тому що несвоєчасна подача звіту однозначно тягне за собою певні штрафні санкції. Тому я не думаю, що це є надзвичайно складний момент, пов'язаний з веденням бізнесу. У нас набагато складніші моменти, от, які ми раніше з вами обговорювали, ті інновації, які, ймовірно, будуть ускладнювати роботу. А що стосується подачі звітів, я думаю, що тут якраз рівень кваліфікації наших бухгалтерів є достатньо високий, щоб вони не допускали тих помилок.
І про новації ми з вами проговорили. Можливо, щось ще ми не згадали, або що змінюється для підприємців в цьому році змінилося, можливо, на що варто було б звернути увагу, коли ми говоримо про нові податкові реалії.
Ой, слухайте, ну дивіться, кожен рік в нас щось обов'язково міняється, достатньо серйозно. Є окремий блок підакцизних товарів, де там Постійно вводяться нові умови, нові вимоги, там, якісь там відеокамери, там, які треба ставити на виробництві підакцизних товарів, там, присутність податкового інспектора постійно, який там має постійно бути присутнім.
Угу.
Ну, тобто умови отримання акцизних марок, там, кожен раз міняється ціна. Ну, тобто, у нас з вами співпраця з податковою інспекцією, вона є достатньо динамічна. Ну, тобто в нас достатньо часто міняється величезна кількість норм, нюансів, моментів. І тут якраз, безперечно, треба дуже чітка і дуже хороша юридична підтримка вашого бізнесу. Обов'язково в даній ситуації можливо мати угоду з кваліфікованими юристами, які професійно відслідковують будь-які зміни. Вони постійні у нас, причому вони постійні в усіх напрямках. І у нас законодавство дуже динамічне, воно змінюється весь час. От ми з вами проговорювали, якщо будуть прийняті, а обов'язково у нас, як правило, перед прийняттям бюджету на наступний рік паралельно з бюджетом подається купа цікавих змін в лапках щодо податкового законодавства, яке посилює податковий тиск.
Угу.
Так що ті речі бажано відслідковувати заздалегідь, і хороша команда юристів обов'язково вам буде допомагати для того, щоб ті питання вирішувати. Тому краще все-таки покладати це на професіоналів, аніж чекати, що хтось прийде до вас і оштрафує, тому що ви раптом чогось не знали.
На цьому ми будемо завершувати. Пане Олеже, дякую вам за ваші роз'яснення, за те, що відповідали на питання, пов'язані з темою податків, штрафів. Гостем нашої студії сьогодні, я нагадаю, став експерт економічного дискусійного клубу Олег Пендзин. З ними, зокрема, говорили про те, що чи справді податківці можуть стежити за всіма банківськими рахунками і що взагалі потрапляє в їхнє поле зору. Також пан Олег, наш гість, нагадав, як діяти, щоб не наразитися на штрафи від податкової. З вами була я, Марина Ступак, ведуча програми «Сьогодні про». Побачимось.